Ну, шановні <clears throat> колеги, друзі, сьогодні один із тих днів, коли Полтавський державний медичний університет ще раз презентує свої можливості. Ну, перш за все, дивіться, яке світле приміщення, де проходять всі тренінги, починаючи із моментів, пов'язаних з домедичною допомогою, першою медичною і специфічною. На сьогоднішній день, ну, є світова така практика, коли, окрім чисто клінічних практичних навиків, які може отримати лікар в стаціонарі, удосконалення і перевірка знань проходить в специфічних умовах симуляційного центру. І такі центри сьогодні створюються при медичних університетах, ну, можливо, десь хто ще робить і при лікувальних закладах. Але сьогодні та обладнання, яке ви сьогодні побачите, є тут, воно унікальне з точки зору можливості отримання практичних навиків медичних, як на рівні парамедиків, не тільки медиків, а просто простої людини, ну і, безумовно, фахівців, і удосконалення лікарської уже практики. Оскільки тут є хірургія, повністю облаштована чим. Ну і побачите, в нас є сьогодні манекени, які можуть симулювати п'ятдесят захворювань. З потливістю, з зміною кардіограми, зміною дихання і всього іншого. Тому я хотів би побажати всім, ну, перш за все, молодому поколінню дойти до рівня професора. Повірте, що це можна зробити, якщо є бажання. Ну і, безумовно, ми не зможемо це зробити за умов спілкування і допомоги органів місцевої влади. Я дякую вам за сприяння і в тому числі ті моменти, які пов'язані з сьогоднішнім нашим дійством. Дякую. Вам слово.
Да. Ну, по-перше, я хочу подякувати навчальному закладу. Це один із флагманів взагалі в освітянській і медичній галузі. Тому, можливо, сьогодні практичні заняття когось підштовхнуть і ви виберете собі професію спасати життя людей. Ну, а про нашу зустріч сьогодні життя таке, що навики потрібні, в принципі, в будь-якому випадку любій людині. Наведу приклад, двадцять п'ята школа, буквально нещодавно була лінійка, там стояли ми, там восьмий клас, хлопчик раз впав. Що робить? Одні в воду ллють, другі на шатир, треті кажуть, положіть, поставте. Ну, тобто, які дії, да? І в житті може бути всяке. Тому я бажаю, щоб ви отримали тут знання, ці знання На практиці ви не застосували, але ви повинні знати, вміти, тому хотів би, щоб ви його навчилися. А взагалі ми плануємо пропустити через ваш центр за допомогою вашого навчального закладу практично всіх старшокласників, тому що сьогодні йде війна, ми боремось за свою свободу і незалежність. Хлопцями ми будемо займатися тактичною і підготовкою на полігоні, а з дівчатами будемо проводити навчання по медичній галузі.
Ну, до речі, отут проходять тактичну підготовку, тактичну медичну підготовку і військовозобов'язані, і військові в тому числі.
Угу.
Тобто є, опускаються екрани на дві території, і отут прямо на полу ми, <laughs> і це все проходить.
Ну, ну, база ж хороша. Угу.
Ну, ми покажемо. Значить, сьогодні тут тренінги проводять і канадці, і американці, і англічани. І я вам хочу сказати, що, ну, я практикуючий лікар, але коли я бачу, як це все, то я, <laughs> мене не вчили цьому, я навіть не знав. Тобто, ну, вчитися ніколи не пізно.
Це сто відсотків. Я дуже бажаю кожному з вас сьогодні отримати просто, знаєте, не просто якийсь практичний зиск, а певне розуміння того, що все, що робиться в нашому місті, все, що робиться в стінах вашої школи, вищих навчальних закладів, це робиться тільки для того, щоб кожен із вас був впевнений в собі, в своєму завтрашньому дні, в своїх можливостях, в своїх знаннях, в своїх навичках, тому що це дуже важливо в сучасному світі. І, звичайно, хочу подякувати тим викладачам, які сьогодні з нами працюватимуть, і е, керівництву університету, і В'ячеслав Миколайович, і Давид Соломонович, і всі, хто долучився до цієї роботи. Дякуємо, що ви відгукнулися, тому що для нас це дійсно важливо мати контакт з тими людьми, які вміють правильно, швидко навчити тому, що безперечно потрібно кожній людині в сучасному світі. У нас великі плани. Дуже дякуємо, В'ячеслав Миколайович, що ви відгукнулися.
Ну, буде, будемо працювати, а як? <laughs> Ми зобов'язані сьогодні дітей навчити, щоб вони знали хоча б на перший момент, що робити і як робити.
Працюємо, працюємо на перспективу.
Да.
Жорсткий метод зупинки кровотечі, він буде тиснути на м'які тканини, а там не тільки судини, там ще й нерви є. Зрозуміло, так? От, і щоб зберегти кінцівку в подальшому, ми його використовуємо не рутинно, тільки тоді, коли є критична кровотеча, коли рука не справляється з кровотечею. Зрозуміло? На полі бою там трошки інше. З цим розібралися, так?
Треба підходити зі сторони е, голови і руки, щоб у вас, якщо ця людина там е, прикидується, значить, що вона в термінальному стані, щоб вона вам шкоду не нанесла. Ви могли отсюди, ну, йти з зони ураження, як кажуть. Далі, е, вербальний контакт. Ви е, питаєте, ви мене чуєте, вам потрібна допомога. Е, людина може застонати, може е, кліпнути очима, може вам відповісти, да, я вас чую і так далі. Якщо вона з вами спілкується, дихання, вона дихає чи ні? Дихає, да? Тобто нам тільки тоді його треба повністю оглянути, знайти причину його термінального стану.
Е, Чи потрібно вказувати час на бандажі, як на турнікети, коли ми його накладаємо?
На бандажі час накладання зазначати не потрібно, оскільки ми не перетискаємо бандажем кровотік. Турнікет, коли ми накладаємо, ми перекриваємо повністю кровопостачання всієї кінцівки. А бандаж буде тиснути лише на рану, не припиняючи кровотоку. Тому час на ньому писати не потрібно. Так, будь ласка, хто ще? Вам.